Так, знімаю спеціально для користувача TikTok Сергій двадцять шість двадцять шість. Ось дивіться, нісан ліф. Ось він-код автомобіля. Підключив лаунч. Тут також цей самий він-код знаходить. Тепер заходимо у блок батареї. Беремо поток даних, вибираємо все. Ось пробіг автомобіля сто чотирнадцять тисяч чотириста вісімдесят чотири кілометра. Заряджена машина на вісімдесят два відсотки. Запас ходу прогнозує сто дев'яносто вісім кілометрів. Так, переходимо, відкрило нам блок. Передивимося, що я бачу. Температура батареї дев'ятнадцять градусів, двадцять. Тепер бачимо напруга по комірках. Так, телефон сідає. Дивимось напругу по комірках, дивіться. Розбалансу нема, все майже однаково. Там різниця декілька тисячних мікровольт. Якщо б був розбаланс, то в тій комірці, де низька напруга, вона б світилася б червоним. Зараз прогортую всі, показую. Буде показник максимальна і мінімальна напруга по всіх комірках. Ось дивіться. Максимальна три тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім, сім воно скаче. Мінімальна три тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять. Різниця у нас п'ятнадцять мікровольт. Це допустимо. Ось тепер дивіться, сох дев'яносто п'ять відсотків. Хто там сумнівався, писав, що не може бути, так ось вам докази. Всі машини продаю чесні, перевірені, без ніяких обманів. Кому цікаво, звертаємося. Номер телефону є в шапці профілю.